Від 4 травня 2024 року в силу вступив закон номер 3621, що скасовує статус обмежено придатних до військової служби. Відповідно до цього закону в Україні існує 5 статусів, 5 категорій військовослужбовців. Перша категорія – це повністю придатні особи, які служать за загальними стандартами. В другу категорію ми включаємо військовослужбовців, які будуть придатними до служби у відділах забезпечення, логістики, зв'язку, медичних підрозділах, в ТЦК та СП. Третя категорія – це громадяни, які визнаються тимчасово непридатними і потребують лікування. Четверта категорія – це громадяни, які визнаються рішенням ВЛК непридатними до військової служби з переоглядом через 6-12 місяців. П'ята категорія – це громадяни, які за станом свого здоров'я не можуть виконувати службові обов'язки, і вони визнаються непридатними до військової служби з виключенням із військового обліку. Військовозобов'язані громадяни, які мали по старому закону статус обмежено придатних, повинні до лютого 2025 року пройти повторне ВЛК і визначити для себе новий статус, для того, щоб допомогти нашій країні в боротьбі за незалежність.